двадцять дев'ятого вересня в управління праці та соціального захисту населення у межах робочого візиту приїхав представник благодійного фонду «Право на захист» з метою здійснення реєстрації внутрішньо переміщених осіб для отримання допомоги.
Ми є виконавчими партнерами У В К Б О О Н, і саме сьогодні ми здійснюємо реєстрацію на грошову допомогу для новоприбулих В П О, саме евакуйованих, тобто люди, які прибули з районів, де оголошена евакуація.
Це якась разова допомога?
Так, це допомога разова, вона загалом складає десять тисяч вісімсот на людину. Ми тісно співпрацюємо з управлінням соціального захисту. Вони відзначають тих, хто новоприбулі, формують список, надають нам, ми його верифікуємо, подаємо нашим партнерам, ті затверджують, і потім ми можемо здійснювати реєстрацію. Але головне, щоб терміни були витримані, бо якщо спливає термін тридцять днів, на жаль, ми таким людям вже не зможемо допомогти. Тому завдяки саме управлінню соціального захисту ми оперативно реагуємо на це все.
Якщо людина сьогодні зареєструвалась, то коли вже вона може отримати виплату?
Ну, як правило, тридцять днів ми озвучуємо, але фактично на протязі чотирнадцяти днів людина отримує гроші. І я думаю, що це, в принципі, така допомога суттєва для тих, хто тільки прибув і шукають житло, і роботу, і на перший початок хоча б такий старт.